Знаєте, це дуже небезпечно, така підвищена риторика, яка сьогодні лунає між владою України і президентом Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати були, є і, я переконаний, повинні залишитися нашим найбільшим партнером, нашим найбільшим військово-геополітичним союзником. І давайте повернемося, знаєте, сьогодні дуже багато говорять про те, от Трамп прийшов і це от чомусь все так от збурилось. Трамп не перший свій термін президент. І в попередній свій термін він нас Він був тою людиною, яка першою в Сполучених Штатах прийняла рішення про передачу Україні летальної зброї. Тобто з Трампом точно можна говорити, тобто з Трампом точно можна знайти порозуміння, але для цього потрібна дуже і дуже професійна розмова. І мені видається, що сьогодні помилки, дипломатичні помилки, непрофесіоналізм української влади можуть дуже дорого коштувати для нашої країни.